СНІД не обирає. В рамках Міжнародного дня боротьби з ВІЛ-інфекцією представники благодійних організацій та спецзакладів зібралися за круглим столом, аби вкотре спільно обговорити методи та напрямки подолання недуги. Кажуть, незважаючи на усі заходи, ситуація й далі залишається нестабільною. Ба більше, спостерігають постійний ріст захворюваності. Від початку реєстрації епідемії в області зафіксували 2000 випадків. Утім, на диспансерному обліку нині перебуває лише 750 прикарпатців. Лікарі кажуть, здебільшого люди надто пізно звертаються по допомогу. Ті, хто все-таки приходить, нехтують навіть оглядами, не те що рятівним лікуванням.
Ліки ми маємо їх в достатньому об'ємі, немає ніякої черги, щоб хворі там чекали чи були якісь умови з взяттям їх на лікування. І таких осіб, які отримують специфічне лікування, так звану антиретровірусну терапію, ми маємо на сьогоднішній день 405 осіб.
Завдання зупинити СНІД на Прикарпатті поставили собі представники благодійного фонду «Захід Шанс». Ця організація, чи не єдина в області, уже четвертий рік поспіль займається профілактикою небезпечної недуги поміж так званих груп ризику ін'єкційних наркоманів. Щодня волонтери фонду проводять інформаційні та роз'яснювальні бесіди з наркозалежними та жінками легкої поведінки, бо вірять, це перший крок до подолання проблеми.
Багато хто говорить, що профілактика – це є АРТ-терапія, антиретровірусна терапія. Так, звичайно, це профілактика. В той же час замісна терапія також це є профілактика. Але основна робота, в тому числі нашої організації, це на зміну ризикованої поведінки.
Між тим лікарі вкотре закликають людей до обстеження, мовляв, анонімний аналіз чи усього 15-хвилинний експрес-тест здатний врятувати ситуацію, адже за оцінками експертів майже півмільйона українців про недугу навіть не здогадуються.